Мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
З мальовничого села Сергіївка, що на Полтавщині, походить фольклорний ансамбль «Сусідоньки», відомий не лише своїм неймовірним виконанням народних творів, але й теплими відносинами, які склалися між учасниками за майже 35 років існування колективу.
Довго був без назви. Я навіть не пам'ятаю, скільки років, там 5, 7 років. Вони не могли визначитися з назвою. Вони ж самі прийшли в один раз на репетиції, а збиралися іменно на тому кутку, де вони всі жили. І вони збиралися то зараз в одну хату, господу Кривенкових, де там чоловік Михайло виступав в цьому ансамблі, і господарка Ольга в нас були в ансамблі. І вона ж сама й предложила: давайте назвемося «Сусідоньки». Ми ж тут живемо всі поряд і збігаємося до нашої оселі, ми всі сусідоньки.
Основна мета «Сусідоньок» – це збереження та прославлення української пісні. З роками ансамбль не тільки пристосував свій репертуар до сучасних реалій, але й долучив до нього нові пісні, зберігаючи при цьому витонченість національного фольклору.
Співали зразу без супроводу взагалі, тому що цей склад, де ми збиралися на Лихтарівці, у нас не було тоді баяніста взагалі в тому складі. То ми, так як і завжди, вони співали старовинних пісень без супроводу. А теперішній же ансамбль ми, як коли гукаємо музичного керівника нашого Рустама, він нам підіграє якісь такі вже дужче сучасні пісні, але ж не забуваємо і фольклорну нашу спадщину, і використовуємо також і фольклор.
Автентичність прослідковується не тільки в творчості колективу, а й навіть у їхньому сценічному вбранні.
Костюми вони все время, зараз це у нас уже ж ці клубні костюми, а вони весь вік, вони в своїх отих із скринь, бабусини, мамини сорочки були, спідничі з плисами, свої домашні. Вони так до цього бережно відносилися завжди. Всегда було там і сапожечки однакові покупляють, і колготочки покупляють, щоб однакові кольором були.
Протягом цих 35 років колектив зазнав змін у своєму складі, але невгамовний дух та єднання залишаються незмінними.
Склад мінявся, але сама наповненість, хочеться, щоб вона і зоставалася так. От іменно це родинний такий ансамбль, це подруги, це друзі, це так як сестри. От оце цінне в цьому ансамблі було завжди.